З суботи тіло чоловіка лежало замкнене в будинку в Острозі. Він помер не своєю смертю, а від численних ударів, які прийшлись йому по ребрах і нирках. Оперативники отримали інформацію про це і виїхали на місце ймовірного злочину.
За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група, де у помешканні правоохоронці дійсно виявили мертвим без ознак життя тридцятисемирічного місцевого жителя. Остаточна причина смерті острожанина – множинні переломи ребер та розрив нирки.
Відбив внутрішні органи чоловіку його знайомий, який мешкав в цьому будинку. Сталося це після пиятики в суботу в будинку, що належить жительці Хмельниччини. Там останнім часом і проживав її сорокадворічний син і час від часу запрошував гостей, як це було і цими вихідними.
Чоловік разом із товаришем відпочивали. Між ними від випиту, від великої кількості випитого алкоголю виникла сварка, а потім і бійка. Від нанесених ударів гість впав і знепритомнів. Кривдник залишив його на кухні, де все і сталося, а сам пішов спати. Уранці, проснувшись, коли побачив, зрозумів, що накоїв, замкнув будинок, а сам поїхав у село Вілія Острозького району, де переховувався у своїх знайомих.
Там його й затримали правоохоронці й доставили до районного відділу поліції. Вони вже повідомили острожанину про підозру у вчиненні вбивства людини.
За частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження «Умисне вбивство». Наразі зловмиснику вже обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Відповідно до санкції статті йому загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років.